Зберігання та використання біоматеріалів загиблих військових дозволено. Президент підписав закон. Український ринок лобізму вийшов з тіні. Чи можуть сільські старости в Україні вручати повістки під час воєнного стану? Єдине вікно для ветерана у Тернополі відкрили усі ЦНАПи для надання соцпослуг захисникам та захисницям. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволить використовувати біоматеріал військових, які загинули, для продовження роду. На рівні парламенту таке рішення було ухвалено сьомого лютого. Згідно з законодавчими змінами щодо збереження генофонду українського народу, біологічний матеріал полеглих військових зберігатиметься безоплатно протягом трьох років після їхньої загибелі.
Це той термін, коли держава повністю гарантує, що зберігання буде проплачено державою. Що стосується е, далі, це може сплачувати третя особа, це може сплачувати якийсь благодійний фонд, це може клініка взяти на себе зберігання, ну, але це точно ніякого знищення не буде.
Ми чітко поставили крапки про те, що сьогодні держава гарантує фінансування і гарантія збереження клітин, і ніхто не має права їх знищувати без дозволу людини, родини або у разі смерті тих військовослужбовців по заповіту.
Також передбачається, що людина, репродуктивні клітини якої використовуються для зачаття, визнається батьком або матір'ю народженої у такий спосіб дитини. Президент Зеленський підписав закон про доброчесне лобіювання. Відтепер бізнес для просування своїх інтересів може укладати контракти з лобістами. Вони, згідно з документом, зможуть брати участь у підготовці та написанні законопроєктів. В той час НАЗК розпочне роботу зі створення реєстру прозорості. Це інформаційно-комунікаційна система, де збиратиметься, обліковуватиметься та оброблятиметься інформація про суб'єктів лобіювання та їхню звітність. У випадку несвоєчасного подання звітів чи завідомо недостовірних відомостей пропонується встановити адміністративну відповідальність. Комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендує Верховній Раді внести зміни до Кодексу про адмінправопорушення та ухвалити в цілому закон щодо порушення законодавства у сфері лобіювання.
Закон про лобіювання потрібний для того, щоб врегулювати такий вплив, щоб він не був тіньовим, щоб він був прозорий. У нас з'являється інститут лобістів в Україні, з'явиться після того, як закон буде введено в дію. І такі лобісти будуть мати можливість впливати на прийняття рішень, прийняття нормативно-правових актів. Це буде виключно в законний спосіб, але е, вони при цьому будуть звітувати в спеціально створеному реєстрі прозорості, яке буде вести Національне агентство запобігання корупції.
Зручно, швидко, компетентно. Єдине вікно для ветерана запрацювало в усіх п'ятдесяти п'яти громадах Тернопільщини. Всі необхідні послуги захисники та члени їхніх родин отримують в одному місці – на базі ЦНАПів. Повага до ветерана – пріоритет державної політики, каже народний депутат Анатолій Остапенко. Тож ЦНАП має стати єдиним фронт-офісом надання ветеранам війни цілого спектру послуг.
Кількість їх дев'ятнадцять, але звісно, що надаються послуги в повному об'ємі, те, що потребує ветеран та його сім'я, сім'ї загиблих наших захисників, в оформленні документів, допомозі, в питанні інших, в реєстрації шлюбів, нерухомості, перереєстрації чогось іншого. Тобто в повному обсязі і поспілкувався з спеціалістами, можу сказати, що ви на належному високому рівні готові надати і надають послуги.
Якісна і доступна реабілітація ветеранів на місці – це також основне, на чому закцентувалися в області. Ось так виглядає нещодавно відкритий реабілітаційний центр для ветеранів. Тут комплексно лікують ураження нервової системи та опорно-рухового апарату. Особливу увагу приділяють військовослужбовцям та ветеранам війни на всіх етапах лікування – від діагностики та інтенсивної терапії до повної реабілітації.
Наше головне завдання – повернути пацієнтів до соціально активного життя. Ось, власне, що ми робимо. Ми з ними працюємо з різними апаратами на коридорі, ми вчимо пацієнтів, як поїхати в магазин. Тобто, в основному це є соціалізація.
В Україні триває війна, і призов військовозобов'язаних – нормальний процес. Повістка вручається також для актуалізації даних громадян і формування резерву. Віднедавна, згідно з урядовою постановою, сільські старости отримали право виписувати повістки, але процес зайшов у дискусійне поле, бо мешканці громад часто відверто не сприймають таких обов'язків очільника громади, тож останні ладні складати із себе повноваження. Більше того, і самі очільники старостинських округів підпадають під мобілізацію. Як вирішити дилему та забезпечити якісне функціонування інституту старости під час війни, говорили учасники круглого столу за участі народних депутатів, що відбувся на Полтавщині.
Старости мобілізуються, немає можливості законодавчої призначати виконуючого обов'язки. У нас вже є відповідні законодавчі ініціативи, які зареєстровані, але допоки вони не пройдуть залу, допоки не буде системного рішення якраз на період воєнного часу, в нас громади на віддалених територіях будуть втрачати зв'язок з громадянином, буде падати рівень надання послуг. Це велетенський виклик, особливо для сільської місцини. Але сподіваюся, що завдяки спільній адвокації з органами місцевого самоврядування нам вдасться провести цей законопроект навесні.
Законодавчі зміни щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану напрацьовувались безпосередньо у співпраці з очільниками громад та експертами. Серед іншого, вони передбачають можливість призначати тимчасових виконуючих обов'язки старост у разі їх мобілізації.